Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. І сьогодні я хочу вам показати огляд, розпаковку м'ясорубки від Zelmer. Це модель 1500 Вт. Іде в такій комплектації, як бачимо тут. Прийшла в такій коробці. І так, всередині у нас інструкція на різних мовах. Все дуже гарно запаковано. В комплектації. Так, це в нас. Це пластмаса досить якісна. І так, як бачимо, решітка металічна. Це одна з насадок для овочів. Так. Така, щоб робити деруни, наприклад. Гаразд. І тут ще є додаткова решітка. Ножі. Гаразд. Все, більше у нас нічого нема в коробці. Що можу сказати? Є ніжки. Це дуже допомагає не ковзати на столі. Кнопка включення-виключення, реверс підтримується. Це фіксація для м'ясорубки. Ось так. Як бачите, дуже міцно тримається на присосках тих і гарна фіксація. Ось вся комплектація, що вам було видно. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі під відео.
І так, зібрали ми м'ясорубку. Тепер покажу вам рівень шуму і як буде молоти м'ясо. Встановив я маленьку сіточку, насадку і так, рівень шуму. Кнопка включення. Хочу вам сказати, що рівень шуму дуже голосний, надзвичайно голосно, тому не можу рекомендувати цю м'ясорубку, так як рівень шуму дуже сильний. А так, мелить м'ясо нормально.